Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam», я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні у випуску новин ми поговоримо про війну. Війну не як вторгнення Московії в Україну, а нову війну, що незабаром може розпочатись на одному з континентів світу. А щоб відео гарно просувалось, моя душенька раділа і в мене було більше мотивації, то, будь ласка, не полінуйтесь поставити лайк, якщо відео дійсно заслуговує на це. Напишіть щось в коментарях і допоможіть мені просувати відео. Я буду щиро вдячний за це. З останніх новин, з останнього місяця новин, про які ми знаємо щодо Венесуели, ми знаємо, що американські сили активно розгортають свої військові потужності довкола самої Венесуели. При цьому відбувається не тільки розгортання, а відбувається відновлення військової інфраструктури, що була закинута в 70-х, 80-х, 2000-х роках безпосередньо в Південній Америці. Причому ті сили, які американці розгорнули довкола Венесуели, вже перевищують за характеристиками військові потужності, які були застосовані в подавленні дій хуситів або в атаці на Іран. Тож зараз активно йде суперечка, чи зрештою американці наважаться на проведення військової операції з повалення Мадуро. І якщо ми повернемось в минуле, спогадами нашими повернемось в минуле, то пригадаємо, що напередодні інавгурації Мадуро венесуельська опозиція їздила до Трампа в Вашингтон. Були закриті зустрічі, і тоді ходили чутки, що вже тоді американці втрутяться в події у Венесуелі. А оскільки тоді Трамп ще навіть не був інавгурований як президент, а тільки переміг у виборах, то, відповідно, ці процеси були відкладені. Але, зрештою, чи дійсно всі процеси, всі думки Трампа були відкладені? І тут ми повертаємось до премії миру. Отримувати премію миру, коли ти розпочав військову операцію, а можливо навіть і війну проти іншої країни, ну, мабуть, було б специфічно. Тому є деякі думки, що Трамп навмисно відкладав проведення військової операції в Венесуелі, щоб дочекатись отримання премії миру. А оскільки ми знаємо, що Трамп не отримав премію миру, а парадоксально, що її отримала лідерка опозиції Венесуели Мачадо, то зараз в рази збільшується шанс, що Трамп проведе військову операцію у Венесуелі. Те, що довкола Венесуели відбуваються достатньо цікаві процеси, свідчить і те, як отримала премію миру, як відреагувала на це лідерка опозиції. Мачадо цю премію миру, звісно, присвятила венесуельському народу і Трампу.
Тобто зроблено так, щоб Трамп відчував дотичність до цієї премії миру. Сама лауреатка премії миру відзначає Трампа як миротворця, тим самим ніби підтверджуючи, враховуючи всю епопею довкола цієї премії миру, і як її Трамп бажав, і як він її плекав, і як він її вимолював. А більш того, в останні тижні він взагалі активно тиснув на норвежських урядовців, щоб отримувати цю премію миру. Бо оцей пост Мачадо, де вона фактично розділяє премію миру з Трампом, він підкреслює те, наскільки їй важливий Трамп в плані тих процесів, які потенційно відбуваються. В чому може бути зацікавлена венесуельська опозиція? Ну, логічно, в поваленні уряду Мадуро. І тепер повертаємось до тих подій, що розгортаються довкола Венесуели. Одне з відображень політики – це узгодження інтересів. І в цьому як і краса політики, бо процес узгодження інтересів інколи буває захопливий, красивий, багатоступеневий, але в цьому і прокляття, оскільки оцінювати всі фактори узгодження інтересів не просто дуже важко, а інколи і неможливо. Бо ми кажемо не тільки про те, що є профіт, є якась зацікавленість або немає якоїсь зацікавленості. На все це впливає ще історичні контексти, контексти людини, які люди залучені, їх характери, тобто біхевіористський підхід і так далі. Тобто от оця сукупність і робить, що з одного боку політика легко прогнозована, бо ми розуміємо, що це, що за цим стоїть. А з іншого боку, це майже і не прогнозовано, оскільки сукупність факторів не дозволяє оцінити людині, охопити всю сукупність факторів, щоб правильно оцінити деякі події. І виходить так, що політика з одного боку ніби і все зрозуміло, ну якщо це вигідно, якщо це потрібно, то це має робитись. А з іншого нічого не зрозуміло. І якщо ми повертаємось до Венесуели, до політики довкола Венесуели як процесу узгодження певних інтересів, певних бачень, то зараз все складується так, що всі інтереси направлені на те, щоб в Венесуелі відбулася якась військова операція. Чому? Я зараз деталізую. Дивіться, якщо ми візьмемо Трампа, то одна з передвиборчих риторик Трампа націлена на те, що він бореться з наркоторгівлею, що є війна проти мігрантів і проти наркотиків. Це головна війна і за те, чому адміністрацію Трампа називають ізоляціоністською, оскільки виклики ці вважаються внутрішніми. Хоча й загроза, яку позиціонує Трамп, зовнішня, тобто мігранти приходять ззовні, наркотики приходять ззовні. І тому, якщо ми візьмемо бачення Трампа, проведення військової операції по знищенню наркотрафіку, як він це подає, це відповідає його електоральним інтересам і тому, що він би хотів зробити. Інше питання, що в цей рік у Трампа було обмеження, це його просто фанатична зацикленість на отриманні премії миру, щоб бути кращим, ніж Обама, або бути як Обама. Тому ця премія миру обмежувала інше бажання Трампа – це впровадити війну проти наркотиків.
Йдемо далі. Якщо ми беремо інтереси в Білому домі, то ми знаємо з американської преси, що за проведення військової операції виступає держсекретар і радник з нацбезпеки Рубіо. Тобто він подає плани Трампу на стіл, і, в принципі, він ці плани на стіл подає вже декілька місяців, а Трамп просто їх не підписує, можливо, через оцю ж премію миру. Йдемо далі до групи в Білому домі, яку б ми назвали комерційно проросійською, тобто там умовно Віткофф, Кушнер, які провалили треки перемовин з Московією, то їм вигідно відволікти увагу, в тому числі Трампа, від цих провалів. В принципі, адміністрації Трампа вигідно відволікти увагу від провалів в процесі перемовин з Московією, де Трамп, як президент, де Білий дім, продемонстрував, що вони слабкі, що їх переграли москалі, що їх знову обманули. Звісно, Трамп не буде визнавати те, що він допустив помилки в комунікації з Путіним. І тому переведення суспільної уваги на події, які близькі американському виборцю, тобто до подій в Венесуелі, до війни проти наркотрафіку, повалення режиму Мадуро, ну це вигідно. Інше питання – це республіканський контекст в партії, який давно закликав до різкої поведінки по відношенню Мадури. Більш того, частина демократів закликають до жорсткої поведінки по відношенню Мадуро, враховуючи, що Мадуро не визнали багато країн західного світу як президента, враховуючи, що Мадуро фактично надурив адміністрацію Байдена і Саллівана, коли ті частково послабили санкції в обмін на те, що Мадуро мав би провести демократичні вибори, а зрештою ці вибори стали повною фікцією, то, відповідно, багато політичних еліт в Америці закликають до реакції. Бо за тим, що Мадуро після ще минулих протестів залишився при владі, є позиція США, які брали на себе відповідальність за проведення чесних демократичних виборів в Венесуелі, але зрештою Мадуро просто всіх зрозуміли, бо YouTube заблокує, якщо я тут скажу. І інша сторона інтересів – це Пентагон. Тобто, хто має провадити будь-яку військову операцію, ініціювати, описувати, аргументувати. Ну, це ж військові, Пентагон і їх аналітики. І тут найбільш цікаве, бо коли пан Гегсет, міністр оборони, голова Пентагону, був близький до відставки після скандалів Signalgate, так званих, то відбулись події в Ірані, які відтермінували його відставку, тобто не могли змінювати. І, в принципі, події для американців стали в Ірані більш-менш успішними, попри різні новини і різні інтерпретації.
І Гегсет залишився при владі. Після цього сталася низка скандалів, в тому числі, що Гегсет ділився секретними даними з дружиною, що Гегсет звільнив трьох високопоставлених радників Пентагону, які мали високий статус і авторитет серед генералів. Далі, більш того, Гегсет посварився з журналістами і почав репресії проти інформаційників в плані, що були витоки про те, як Гегсет поводиться себе з генералами. Власне, всі ці скандали, які Гегсет волів би приховати. І все це красномовно відображалось в статтях в американській пресі. Наприклад, на Wall Street Journal виходила стаття «Остання битва Гегсета», де вони описували про те, як скандали, як відношення Гегсета до генералів. Наприклад, останній зі скандалів – це коли він витягнув всіх генералів, щоб порозповідати їм про бороди, коли всі генерали з усіх командувань далеких за 3000 кілометрів їхали на виклик Гегсета. По факту це стала фікція. Для американців це, американського генералітету, це неприпустимо, бо вони втрачають керування своїми місіями, бо вони витрачають на це час. А для Гегсета це самоствердження, демонстрація, що він головний і так далі. І всі ці скандали поклались в те, що пішли чутки, що Гегсет дуже близький до відставки, в тому числі наприкінці року. І будь-яка військова операція в Венесуелі зробить так, що почне працювати прислів'я «на переправі коней не змінюють». Навіть який би не був Гегсет, він все одно буде керувати. І коли ми повертаємось до інтересів, до сторін інтересів, то Гегсету, як і Рубіо, як і Венсу, цікаво, щоб в Венесуелі щось відбулося. І зрештою ми повертаємось до Трампа як голови всієї владної цієї піраміди. Окрім того, що це відповідає його риторики, його баченню, окрім того, що він не отримав премію миру, окрім того, що всі його радники зараз мають певний консенсус щодо Венесуели, то, відповідно, варто очікувати щось по Венесуелі. І на це вказують конкретні дії США. Наприклад, ми маємо, що за будь-яку інформацію, яка допоможе затримати Мадуро, збільшено винагородження удвічі, з 25 мільйонів до 50 мільйонів доларів. Такий навіть непоганий невеличкий військовий пакет можна для України зробити. Ми маємо, що бази розширені, ми маємо, що туди перекинуті військові сили, які переважають будь-яке розумне обґрунтування, просто щоб вони там знаходились. І зрештою ми маємо в останні ці дні, що оці всі сили, які перекинуті в Венесуелу, довкола Венесуели, утворені в єдине спільне командування Сауском. Тобто, що таке спільне командування? Це означає пряма підготовка управлінської вертикалі до координації дій різних родів військ і різних сил і спецслужб Америки.
Тобто, наприклад, якщо в Європі і в Африці американська політика навпаки хоче скорочувати командування угруповування і об'єднувати Європу з командуванням Африки, то тут вони навпаки виділяють управлінську структуру, яка фактично націлена навіть не на регіон, а на одну країну. Для чого? Тут вже пишіть в коментарях, для чого це створюється. Цікаво почути вашу думку. І якщо ми підсумуємо, зараз з політичної точки зору все вказує на те, що відбудуться певні події в Венесуелі. Як це вплине на Україну? З одного боку, повалення уряду Мадуро, зняття санкцій з Венесуели звільнить неабиякий об'єм нафти. Навіть сама новина, що це можливо, вже потягне котирування нафтових цін вниз. Якщо змінюється режим Мадуро, повалюється і встановлюється демократичний умовний уряд, що потенційно призведе до зняття санкцій, то, звісно, це потягне ціни нафти вниз. Але з іншого боку, будь-яка військова операція в Венесуелі, подібно до того, що відбувалось в Ізраїлі з Хамас, буде відтягувати увагу американської політики, ближче до тих подій, які відбуваються на кордоні. Це раз. Далі, в залежності від того, який формат військової операції, військових дій США будуть в Венесуелі, це може відтягувати і світову увагу від подій в Україні. Фактично, сили в США, які не дуже піклуються про те, що відбувається в Україні, а навпаки піклуються, щоб зараз приховати свої провали в комунікації з Московією, то вони це використають, щоб забути про Україну на певний час. Щоб Трамп в своїй риториці керувався тими актуальними подіями, а завжди будь-яка свіжа подія такого штибу, як військова операція, там, американська СВО в Венесуелі, то будь-яка така подія, звісно, буде інформаційно набагато сильнішою в перші місяці, як вона відбувається. Тому це негативна сторона. Якщо ми підсумовуємо те, що відбувається в Венесуелі, це гарно чи це погано, якщо там відбудеться військова операція. Якщо американська операція буде швидкоплинною і режим Мадуро буде повалений швидко, то це, безумовно, гарно. Сукупність позитивних факторів будуть переважати сукупність негативних. Швидка операція, вивільнення нафтового ринку, втрата Московії одного з ключових союзників в регіоні і в світі, більш того, швидке повернення уваги до України, якщо там успішно в Венесуелі закінчується операція.
Це позитивно. Але якщо американська військова операція завдяки унікальному командуванню Гегсета та інших перетвориться на аналог московського СВО, то це буде негативно для України. Це не тільки надасть групі впливу в американській політиці, яка зараз хоче приховати свої провали щодо комунікації з Московією і зрештою відвернути увагу від процесів комунікації з Європою, оскільки це буде ближче. Це також затягне процес вивільнення військових ресурсів американців, бо Пентагон, точніше такі люди, як Колбі, Гегсет, вони будуть мати аргумент: в нас є довготривала операція в Венесуелі, нам потрібні військові сили, нам потрібно все озброєння, рівень озброєння має бути вищим і так далі. І ми можемо, якщо не зупиняти постачання Україні, то розтягувати їх ще довше. Тобто швидка операція в Венесуелі добре, довготривала операція в Венесуелі погано. А чи буде взагалі ця операція? Знову ж таки, напишіть в коментарях, а ми подивимось на це пізніше. Тож, з великою Європою у серці, маленькою Московією на мапі і Венесуелою без Мадуро. До нових зустрічей!